Найбільше, що допомагає, це децентралізація чоловіків в своєму житті. Простими словами, коли чоловік не є центральною ціллю твого життя, усього твого життя. Усе життя не будується навколо чоловіка, його присутності, відсутності або, не дай Боже, думок чоловіків про тебе. Не будується навколо цього ні самооцінка, ні життя. Ми просто децентралізовуємо чоловіка. Я не говорю ненавидіти чоловіків, ніколи з ними не вступати в стосунки. Хоча я це маю на увазі, дівчата. Читайте між строк, читайте по моїм очам, тут написано. Да? Ладно, шучу. Я говорю про те, що просто не робити чоловіка ідолом свого життя, на якого ми поклоняємося, да? Навколо якого крутиться усе це життя. Коли чоловік є в твоєму житті, і він точно так само, як для багатьох чоловіків жінка, ну десь там на якихось після нього, після його інтересів, після його якогось там психологічного здоров'я, хоча більшість чоловіків не знають, що значить це слово, і там вже десь у нього жінка йде. Так само і в нас має бути. Ми маємо в першу чергу ставити себе, свої інтереси, свою реалізацію, свої власні гроші, своє тіло, своє здоров'я. І там уже десь чоловік не в перших топ-5, десь от, ну, в десятку входить, да, в перші топ-10 входить, але не в перші топ-5, десь там. І це прекрасно, це чудово.